Вітаю, шановні друзі! На Балі засудили українця до довічного ув'язнення за створення нарколабораторії. Про це повідомляє видання Ель Джазіра. Друзі, це просто треш. Це другий випадок вже, коли в індонезійських країнах ловлять українців з наркотиками. За даними слідства, виробництвом і збутом наркотиків на популярному туристичному острові займалися разом громадянин України та Російської Федерації. Це абсолютно унікальне явище, кажуть в поліції. Дві країни перебувають у стані війни, але тут на Балі їхні громадяни виступають співучасниками злочину, займаючись незаконним обігом наркотиків. Відповідного громадянина України затримали в аеропорту Бангкока у грудні під час спроби вилетіти до Дубаю. Згодом його екстрадитували до Індонезії. Він провів 7 місяців у бігах після того, як у травні 24-го року поліція під час обшуку на його віллі виявила у підвалі лабораторію для вирощування марихуани та виробництва екстазі. Сам українець стверджує, що його обманом втягнули до даної банди. І зараз йому дали довічний срок, друзі. І це дуже серйозно, тому що в цих індонезійських країнах все дуже-дуже серйозно. В деяких країнах є навіть смертна кара. Будьте уважні, я не знаю, чому люди йдуть на ці дії, знаючи, наскільки суворе покарання передбачено в цих країнах. От, це, друзі, це треш повний. Думайте, думайте 10 разів, чим займатися, і будьте дуже обережні.